Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру Ліги Gold Б чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Як Київ Ен Ка Ес врятував нічию у поєдинку з Юніті, хто очолює турнірну таблицю, повернення Нікосу та воротарський перформанс Євгена Скоба. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Відкривався тур у суботу матчем між командами Київ Ен Ка Ес та Юніті. Юніті в попередньому турі непогано себе показав, але команді десь не пощастило. І було цікаво, як вони проявлять себе з таким потужним суперником, яким є Київ Ен Ка Ес, звичайно, якщо команда в настрої. Перший гол стався вже на третій хвилині. Це відзначився Руслан Годунов. Юніті активно йшов вперед, намагався відігратися, але в першому таймі це зробити команді так і не вдалося. Забив Юніті вже в таймі другому. На двадцять п'ятій хвилині Артем Броварець ударом здалеку відправив м'яч у сітку. один один, паритет поновлено. Не встигли зелено-чорні порадіти, як Андрій Таймаров знову вивів Київ Ен Ка Ес уперед, а асистував йому Вадим Щирба. два один.
Після цього сталася вже дзеркальна ситуація. Досить швидко Юніті вже наступної хвилини запалив на табло нічийний результат. Це Дмитро Ткаленко перекинув голкіпера суперника. Тепер вже не пройшло і хвилини, як Олександр Мольчиць вперше в цьому матчі виводить Юніті вперед, і тут не обійшлося без Ткаленка, який віддав гольову передачу. Була чудова нагода подвоїти власну перевагу у Юніті, але там не вдалося влучити вже в порожні ворота. За справу взявся Київ Ен Ка Ес, команда пішла атакувати, і на тридцять п'ятій хвилині Вадим Щирба з передачі Дмитра Андрійченка запалює на табло три три. Були ще невеличкі якісь нагоди, але зрештою команди так і розписали бойову нічию. Не знаю, чи вистачить любих друзів до кінця сезону тримати таку форму, але поки що команда виблискує. І одночасно з усією командою виблискує Костянтин Кричевський, який йде на першому місці у загальному списку бомбардирів. За три гри гравець аж десять разів засмутив голкіперів суперника. У перше місце йому багато в чому досталося після перемоги команди в матчі проти Авіатора. Хоча Авіатор і в поперечину влучав, і на початку біло-чорні були активні, але наприкінці пропустили два м'ячі і дубль оформив. Ви розумієте, Костянтин Кричевський, два нуль, команди йдуть на перерву.
Другий тайм також розпочався з атаки Авіатора. Не вдалося там реалізувати свою нагоду. А от Костянтин Кричевський свою нагоду на двадцять сьомій хвилині реалізував, підхопив м'яч, змістився трішечки у центр і пробив три нуль. Три хвилини по тому тринадцятий номер вивалився на побачення з голкіпером суперника і своїм шансом скористався. чотири нуль на користь любих друзів. І при всій моїй повазі, любові до Авіатора, та в принципі до обох цих команд, ви знаєте, долю поєдинку вже було визначено. Євген Чарковський ще забив на тридцять сьомій хвилині, він, в принципі, заслужив на гол, як на мене. Ну і на тому все. чотири один на користь любих друзів, і команда очолює турнірну таблицю, нехай і не одноосібно. Ну а ділить першу сходинку команда «Любі друзі» з Бірлендом, який також здобув другу перемогу в сезоні і так само має сім очок. Зустрічався Бірленд у звітному турі з Енеєм, і тут найкращим гравцем цього протистояння було визнано саме кіпера Енею Євгена Скоба. Ну і давайте дивитися, що він там такого витворяв. Жовто-сині змарнували кілька моментів, ну а потім вдалося нарешті забити. На п'ятнадцятій хвилині з класної передачі Олександра Завертаного відзначився Микола Дячук один нуль на користь Енею. І тут же команда трішечки сіла, а червоно-чорні почали тиснути.
Допомагали, як ви бачите, Євгену Скобу тут і захисники, міг він і привести. Можна сказа-, можна сказати, що десь навіть пощастило. Перший тайм, коротше кажучи, був дуже класним у виконанні Енею, а от уже у другому, на самому його початку, Дмитро Марчук п'ятою відправив м'яч у сітку, і як там Євген Скоб не намагався, ну треба було кидатися. Стрибок пантери, лева, я не знаю, гепарда, тоді б, можливо, шанси були. І хрестовина, і стійка. А оце вже так, а оце вже сейви, оце я розумію. І одразу після цього міг забити Еней, Еней не забив, пішла атака Бірленду. Також Євген Скоб врятував свою команду, не було голу. Пішла ще одна атака Бірленду, знову Євген Скоб рятує. Знову Євген Скоб рятує, ну а потім десятиметровий. І Назарій Півень виводить Бірленд уперед. Ну, тепер зрозуміло, чому Євген Скоб найкращий гравець матчу, але я так думаю, що гра нічийна чи ні? Ні, все-таки, ні, все-таки Бірленд два один. Закривав третій тур матч між Нікосом три та І Бі Ес. Перш за все, я хочу привітати Дмитра Віталійовича Сисоєва з поверненням на футбольне поле. Одужав, давай, не ламайся. Ми всі за тебе, ми з тобою. І не просто одужав Дмитро Сисоєв, знаєте, щоб вийти там, відбути номер, щось таке. Ні, сьома хвилина, він забиває перший гол. Як коментатори кажуть, більярдний постріл під стіючку, м'яч від стіючки у ворота один нуль на користь Нікосу. Тут треба зауважити, що у І Бі Ес не було збору, там якщо один гравець на заміні був, то добре. Тому Нікос, в принципі, куражився. На одинадцятій хвилині Олег Голембівський реалізував вихід віч-навіч, два нуль.
Багато Нікос створював. Вже на заключній хвилині тайму по черзі забили Дмитро Онищенко та Анатолій Поліщук. Це ви вже розумієте, чотири нуль. Ну і шансів у чорно-білих відверто було небагато. Дмитро Сисоєв ще й в поперечину тут влучав. На початку другого тайму Нікос пропустив гол. Хоча по факту самі собі забили. Це Євген Гулько відзначився, не знаю, чи можна так казати, відзначився автоголом. Далі був дубль Андрія Гайдарджі, який був одним з найкращих на полі після Дмитра Сисоєва, звичайно. Ну, треба ж, знаєте, трошки. Ну і Дмитро Козлов забивав. У підсумку Нікос вривається з ноги, сім один, впевнена перемога. Але тут варто розуміти, що у суперника ще раз не було збору. Ну і далі воно буде важче. Вже в наступному турі Бірленд, який очолює турнірну таблицю. Юніті, любі друзі, це теж буде цікаво. Тому чекаємо двадцять восьмого вересня, субота. На нас з вами чекають класні протистояння. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.